Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру трьохзіркових, дуже швидких, без зеленого. І так, оборонка в нас, ну, впевнено, впевнено, всі дні була в А. Це я не знаю, що це тут <laughs> сталося. Десь покурить, видно, виходила оборонка, де і це. Де її трохи наваляли. Сьогодні я вирішив відразу відстрілятися з перших хвилин і, так сказати, забути, закрити це питання. Так, ну ці бляха пробивашки, вони Гуннара пробивають, та і Джолі пробивають. Ще вони відображають. Ну, жовтих нема нікого. Хоч хотілося б жовтих щось взяти. Ну, квесира давайте візьмемо. Або. В принципі, зріз у нас буде получати тільки пеньок. Квасира для виживаємості, типу, я вчора думав, що хіла трошки не вистачає, да? Ну, квасир буде замість нього, бо Хокман в мене немає. Ну, вона десь є, але не качана. Ну, цей по фіолетових сильно якби не б'є, тому можна й в два з жовтих спробувати. Так, а нафіга, а що я? Мені не хочеться три фіолетових збирати. А що там може позмінитися? Ну ладно, давайте. Ну я ж відчував, що до чого це не приведе. Давайте так тоді. Підтягнемо цей фіолетовий, не знаю навіщо, але підтягнемо. Опа.
Не помітив. Косячина, да? 4 жовтих. Як 4 зібрати? Ось так. Зараз будемо получати. П'ятірку розвалили. Гади. Диви, як не той, то той, блін. Це оцей козел, да, все робить? Блять. Пенька вбили. Давайте, бо хілить зараз буде. Треба б хоч центр, блін, знести. Так, рятуємо Квасіра. Давайте. Там же ж все-таки ось цей може вдарити, а він не пробиває. Кого б краще. Ну, давайте ось так. Геть мало вдарив. Жовті, жовті, жовті. Мені потрібні жовті. Зараз будемо хилитись. Так, виживай, живи. Блять, а чого він йому ману зрізав? Потрібно було саме йому, да? Козел. Ладно. Пораємось. Диви. Так. Ну, фіол тільки в Хокманом на похилить. Зараза така. Зараза. Давайте щось тут рухнем. Тепер можна і в Хокман кидати. Скільки вона хилить? Ну, ще й захист дає. Так, добре. Давайте перекваліфіцируємося. Будемо захилюватися, будемо крутити. Дивіться, як він в нього закохався. А, дивіться, він медведь, а це пчеловод. В нього є мед. В нього є пчоли, в нього є мед, да? Ось чому він його б'є. Я зрозумів. Давайте ось так. Мішка, меду не дам.
Все, казав, що меду не дам. Там, блін, замідло. Ну ладно. Давайте фіольчик. Ну, блін, не проб'ю я її, але. Чомусь хочеться ось так. Мене більше цей захист хвилює, блін. Через нього вона не хоче помирати. У мене так багато було ходів, що поле аж перевернулося. Давайте, ну тут може фіолетовий якийсь. Ні. Ні, ні, ні. Додаткова гра. Ну добре. Ні, Джахангір реально підбішує. Добийте ж ту Хокмун. Скільки в неї ХП? 36. Давайте фіолетово-сині зараз в неї запустимо. Все, нема проблем. Зараз ми їх виб'ємо потихеньку. Хіла у них нема. Цього добили. І цього добили. Далі. Йокен, ти де? Йокен-мокен. Слухай, та що йому надо? Ладно. 6666. Хотів йому 25 дати. Ну, він тут, а тут його потрібно, напевно, перекачувати, чи він в захист в мене. Коротше, ладно, не буду поки що. Останній день. Ну, а що тут міняти? Джахангір знов, блін, знов це замідло буде кидати.
Давайте ось так. Потім ось так. Трішечки розшевелимо. Давайте сині, пофіг на ту зелену п'ятірку, вона нам все одно не потрібна. А нам треба закриватися, бо зараз буде горе. Три знизу, три посередині, три зверху. Так безпечно. Нас все одно зараз пеньок притулить. Так, хілимося, хілимося. Жовтих мало, мені це не подобається. Синіх взагалі нема майже. Так. Є ціль. Є ціль, поки атака не зрізана. Все, одного прибрали. Так, поїхали далі. Там у них захистів зараз куча, мені б синій зарядить. Чи ти, бляха, синіх немає. Що робити, в кого бити, на що бити? Купа питань. Поки є жовтий, то ми живемо. Зараз ми і жовтий, і синій заберемо. Корону на Гунора наділа. Бачили? Зараз ми ману повернемо. Давайте ось так. Ой, чудово, фіолетових там наїхало. Захист. Захист повертаємо. Давайте це все діло знімати. І як би зараз гарненько фіолетові зібрати. Нам одного вистачить, тому Скільки? 57. Думаю, що доб'ємо. Дивіться, чітко-чітко полетіло. Далі. Пенька, щоб захист не різав. Ой, захист, атаку. Захист, в принципі, ми повертаємо, нам атаку немає чим повертати. Так, давайте ось так. Ну, пенька точно вб'ємо. Не заряджайте його, бо мені знов прийдеться чекати, поки зріз атаки спаде. Блін, ну ладно. Так сказав, ну ладно, як будто щось тут типу поміняєш. Ну, Гунар, ти попав. Тебе вже нічого не врятує. А ні, є один варіант. Якщо інтернет виключиться. Це єдине, що може врятувати Гунара. Давайте десь цей один хід пропустимо. Йому й пенька хватило. Далі. Тут нічого не міняється. Каріли. Каріли, по-моєму, б'ють не боляче. Так, до побачення, Джолі. Давайте другого хіла. Можливо, виб'ємо. Не вистачило, блін. Ну ладно, а план був хороший. Переключаємося тоді на захист.
Так, ні, все-таки ми зараз виб'ємо Хокман. Щоб вона захист не цепляла. Ну і, звісно, щоб не хілила. Щоб це надовго не затягувалося. Так, перезаряджаємо ударну силу. Зараз і другий раз її зразу перезарядимо. Все, гномики з'їли. Тут пробівашки. І ману крадеться, що по центру. Ну, давайте чисто раді прикола візьмемо. Ну, по червоним б'є. Давайте, ну, ось так. Давайте ось так. Привіт. Він вже бідний вгріб тюлей, блін. Цей Карін. Ну, що як ним тільки інвенти проходить. Ще живий? Ще живий. Зараз ще Джахангіра спробуємо кокнути. Все, що ти там відображаєш? Давайте фіол. Ну, Пріска паладин, вона нам це тошніть буде. Блін, а цей так часто попадається, що я не знаю навіть, що він боєць. Дядько, що правда? Будеш оце нагнітать? Така в натурі.
Я поражаюся, блін, з цих. Воно то не ресається ні разу, блядь, а то 8 раз відразу. То як? Як воно працює? Якийсь баланс має бути. Уявляєте, щоб я зараз програвав? Як би він мені завадив би. Якщо хто рахував, то скажете мені в кінці, скільки разів він реснувся, то я, якщо чесно, не рахував. <laughs> Все. Так, і останній. Останній і тяжкий. Тяжкий, тяжкий, тому що зараз буде шалено пробивати. Як би то не було, я беру. Та навіть якщо програю, нічого страшного не буде. Я беру ось так. Гуннар. Навіщо мені Гуннар? Він мені не допоможе тут взагалі. Він тільки допомагає тим, що він паладин. Давайте ось цього візьмемо. Я хоч правильного взяв, неправильного. Бачу, у мене в цьому турнірі частенько таке. Так, зараз перезвоню. Надо подумати. Що тут думати? Так, п'ятірку жовту нарили, це добре. Так, в будь-якому випадку я ж казав, що буде дуже боляче бити. Надо жовтий заряджати, щоб квасира включити. Так, дядько, живи. Тобі зарядили вже ядро на всі 100%. Тепер.
Як би не позаряджати всіх інших. Давайте ось так. Щоб на них так все наклали майже на всіх. Джолі тільки залишився. Дядьку, ти бий поки. Підпалюй їх там. Ти маєш гарно палити. Тепер наша задача Джолі не зарядити або вбити зараз. Будеш ти пташечки, знаєш, де на фермі розводити, поняла? Давайте пробувати Джолі. І в нас то вийшло дуже вдало. Так. Фіол, давай знизу, ні? Не хочеш. Ну да й ладно. Вже, в принципі, мені здається, пофіг, що збирати. Бо їм труба. Ну і все. 649. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. 12. Ну, це поки що. Не знаю. Можливо, в топ-100 і залишуся. Ну, а то, що в топ-1 попаду, це 100%. Ось так пройшов цей турнірчик. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.